I love mate. Ода мінімалізму. I love mate. Запах. Перше, що мені спало на думку, це краус. Але який краус, це вирішувати вам. Е, на мій погляд, і смак, і запах I love mate перегукуються між краусом Сільвестре і краусом Органіка. Щось посереднє. Але якщо в краусі Органіка ми пам'ятаємо е, певну таку хлорофільну зеленавість, е, можливо, навіть водорослісність, е, то тут, мабуть, все-таки більше але I love mate схиляється до Сільвестра. Хоча е, сказати, що це тільки Сільвестра, не можна. П'ється м'яко. П'ємо ми з доволі не гарячою водою. Термометра у нас немає, але за досвідом це десь шістдесят п'ять градусів, можливо, навіть шістдесят. Трішечки, бачите, парує, це ми вас не обманюємо, це ми підігріли воду, щоб трохи залити суху шапку. Привіт Дмитрію Сао. Сухий ніс у нас вже пройшов. Ми вже намочили свої носи, як пси.
Кот здоровий.
Намочили свої носи, як пси. <laughs> Бачите, у нас I love mate одразу викликає рефрени. Рефрени, які спонукають нас свої враження від нього виказувати. Але якщо справді, то е, доволі спокійна жерба в плані смаку. Смак е, е, м'який, протяжний. Е, можливо, мені трішечки не вистачає насиченості, але це через те, що ми п'ємо. І ще один цікавий, це в сусідньому відео, дивіться, ось, ось тут, чи ось тут, чи, чи ось тут. Сібада вже там зробить плашечку. Е, приємний. Ну, як всі ви пам'ятаєте, органіки е, доволі легкі, і їх цікаво пити з не надто гарячою водою. Хоч тут ніде не написано, що це органік, але
Ні, ні, це просто продукт, о, сертифікати.
просто, просто... До речі, я помітив, я, до, я, до речі, помітив, е, уже ніхто на аргентинських пачках ніхто не пише елаборада.
Fair Climate.
А, ні, написано, збрехав. Так що це звичайна елаборада конпало, готовий до вживання мати.
Е, і ми з радістю його п'ємо. Е, вже десь близько восьми заливань ми ось дійшли до мокрого варіанту, цілковито мокрого. Ну і сподіваємося, що нам іще вистачить смаку на кілька доливань. І вам радимо спробувати.
Яка оцінка ітогова з десятибальної системи?
Ну, я щось останнім часом... А, враховуючи те, що я понад місяць не пив мате, так, це порушує правила mate forum, але я не буду казати, хто у цьому винен, не будемо тицяти пальцями, хто це. Не від...
Митниця.
Не...
<laughs>
Ми... Митниця, митниця. Дякуємо нашим митникам за чудову можливість пити мате. Не знаю, через скільки часу, але е, я через те, що тривалий час не пив мате, і ось нарешті він трапив до наших калабас, то в мене дуже піднесений настрій, і я скажу, що я дам йому вісім і три. вісім і три я йому даю.
Пресьосо.
<laughs> Bon voyage with I love mate. J'adore. А іспанською як буде, я люблю.
Te amo.
Ti amo. Ti amo, mate.
Все. Дякую.